Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні вам розповім про події, які відбулися в місті Фастів Київської області, де бувший воїн Збройних сил України застрелив о, особу, яка має іншу національність, він азербайджанець, хлопця молодого двадцять вісім років, і підстрелив е, батька. Е, Тоді ж зразу приїхало, знов таки зі слів місцевих жителів, автомобілів п'ятдесят, декілька автобусів е, азербайджанців із, е, я так розумію, всієї області Київської, для того, щоб підтримати цього чоловіка. Ну і почали викрикувати, що там кров за кров, ми теж хочемо когось убити, у відповідь дайте його нам, і все в цьому роді. Зразу в мене запитання. Відповідно, в цих азербайджанців маються українські паспорти. Чому українців бусифіковують, а осіб з іншою національністю, які мають громадянство України, не бусифіковують? Поліція боїться? До речі, нічого проти не маю азербайджанців, тому що з повагою відношусь до цієї національності. Багато знає достойних людей. Однак конкретно в цьому випадку оця демонстрація сили, там по п'ятдесят чоловік приїжджають, щось там вимагають від українців у воюючій країні, коли в нас маса воїнів кожного дня гине, ну це як мінімум нерозумно. Нерозумно з точки зору е, власної ж їхньої безпеки, тому що українці як зберуться, то я думаю... Але акцентую вашу увагу, це як треба було довести українця, допекти українця, щоб той пішов, взяв зброю і почав просто стріляти. І це після того, як він неодноразово звертався до поліції з заявами, що його побили. А я вважаю, чому так відбувається? Та тому що просто вони, ці особи, можливо, давали гроші на, ну, що це секрет, що особи кавказької національності в нас взагалі по Україні там всі асфальтом займаються, всі, всі просто підкормлюють поліцію, інші правоохоронні органи, щоб безпечно існувати, а взамін їм такий карт-бланш щодо безпреділу по відношенню до українців. Ну, ви багатьох знаєте особисто, от в кожному районному центрі є такі особи, багатьох знаєте, хто з них зараз воює. Ну, от ви реально, ну, я знаю в нашому районному центрі Миронов, ніхто, я не знаю ні одного, щоб в них всіх паспорта українців, ну ніхто з них не воює. Чому? Тому що, чому я взагалі про це кажу? Звичайно, я засуджую вбивство цього молодого хлопця, приношу свої соболезнування родині е, вбитого, вважаю, що це неправильно, але для цього є в нас закон, є суд, є прокуратура і поліція. Хай вони займаються розслідуванням, ніякого самоуправства в Україні не потрібно. Ви не, ви не уповноважені органи, і вам не положено цим займатися в Україні. Вам розрішили е, займатися тим, чим ви займаєтеся, займайтесь, ну так, щоб не шкодити людям. Отака моя скромна думка.